Доброго дня, мене звуть Зайко Наталія. У нас собачка американський булі. А зараз їй 7 місяців. Звуть її Фіона. Собачка такої породи у нас перша, тому було дуже важко її вигулювати. Вона тягнула поводочок, вона така у нас емоційна і тому погано слухалась. І ми зрозуміли, що нам потрібна дресировка, тому ми звернулися до школи. Мені дуже подобалась комунікація, нам кожного дня скидали відео, ми бачили, як займаються з нашою собачкою, ми бачили, що з нею все в порядку, що вона добре виглядає, добре себе почуває. Можливість задавати питання у нас була, ми завжди спитали, як вона, які у неї успіхи, і нам зразу ж відповідали, тому комунікації були на вищому уровні. В школі мені сподобався підхід, мені сподобались дівчата та хлопці, всі дуже милі, дуже привітні. Мені сподобався результат, який я побачила на своїй собачці. Також сподобалась комунікація, я не переживала, де моя собака, як вона, що з нею. Я завжди могла звернутися, і мені розповідали та показували відео, що з моєю собачкою все добре. Проблеми під час навчання, мабуть, були у Фіони, <laughs> тому що вона у нас дуже емоційна, але у мене зі школою проблем не було взагалі. І зараз я дуже вражена результатом. Інструктор дуже гарна дівчина. Я так розумію, що було декілька інструкторів у Фіони, але ми спілкувалися з Валерією. Дівчина дуже чуйна, дуже мила, дуже чітко пояснює і нам дає поради, як нам не робити помилок в спілкуванні зі своєю собачкою, як не загубити ті навики, які ми здобули у цій школі. В кінці курсу ми здобули всі очікувані результати, тому що самі основні команди, які мене дуже турбували, вона виконує, вона не тягне повідочок, вона йде рядом, вона виконує всі команди, які ми просили навчити нашу собачку. Результатом я задоволена. Ще побачимо, як вона буде вести себе вдома, але наразі все добре. 100% я рекомендую цю школу і усім, у кого є собачки, я дуже рекомендую цю школу. Як буде в мене можливість, а вона в мене буде, я вже всім своїм друзям та знайомим, які теж мають собачок або збираються завести, я рекомендую лише цю школу, тому що я дуже задоволена результатом. Ми хочемо, у нас є така задумка, так сказати. Ми хочемо повернутися ще на один курс, але це вже ми подивимося далі, як вона буде себе вести, чи цей курс можливий для нашої собачки. Курс охорони ми хочемо пройти, у нас була така мрія, так сказати. Я дуже рекомендую школу DRED. Школа дуже гарна, тут дуже позитивні люди, професіонали, що дуже важливо. Дівчатка, хлопці дуже гарно знаходять спільну мову з усіма собачками. Наша собачка не дуже така комунікабельна, вона не йде до чужих, а тут з нею знайшли спільну мову, довели до результату всі команди. Я дуже задоволена школою, дуже її рекомендую.